Привіт, любі люди! Ви на каналі MUSOGLYAD. І сьогодні, як і завжди, мій топ тижня за тридцяте листопада. Перед тим, як ми почнемо, попрошу вас поставити лайк цьому відео, підписатися на канал, якщо цього ще не зробили, та написати коментар, які ж треки зайшли вам. І хочу вам сказати одразу, що так, я знаю, що на тому тижні обіцяв випустити відео а, на трек «Клітка», але, як ви знаєте, у нас у всіх зараз біда з електроенергією, тому ну, не завжди виходить. Отже, починаємо цей е, топ з латиноамериканських ритмів та треку від Мішель Андраде, який називається «Маргарита».
Не твоя, твоя сеньорита. Я бачу твій погляд, що по тілу моєму біжить, мене моніторить, повітря між нами горить. Я знаю, що зробиш, вигадаєш декілька фраз, не треба без образ. Я не та, хто потрібен тобі, бо повір мені, краще біжи, біжи, вмикаючи спорт режим, бо твоє серце буде ніби після корити. Окей, дякую за квіти. Я не твоя, твоя сеньорита, це не любов, це все Маргарита. Я посміхнулась, а ти закохався. Я скоро піду, розслабся. Я
Класний ритмічний трек, подобається рояль, який тут разом з ритм-секцією, ну, прикольно так звучить. Ми йдемо далі, NICHKA випустила трек восени, як ви знаєте, творчість Нічки мені дуже подобається, тому е, тільки виходить новий трек, майже всі я додаю собі до плейлиста. І знайомлю, звичайно, вас.
Восени, набери мене, швидше подзвони. Розкажи, розкажи мені, що думаєш, коли один. Восени, набери мене, швидше подзвони. Розкажи, розкажи мені, що думаєш, коли один.
Єдине, що тут хочу зауважити, мені не дуже подобається те, що вони а, бас витягнули на перший план. А, так, класний бас, класно грає, але ж не настільки треба його витягувати. На мене він трошки навіть дисонує е, з ніжним голосом Нічки. Ну,
Одяг тисне, що для двох немає місця, не навмисно. На мені тоді зависти не навмисно. Лиш тобі писала вірші тільки пізно. Знов порозкидала Нас поміж містами знову тільки в снах мої кляті ті світанки, ей, як і без твоїх очей. Я забуваю все, що було за і проти, і як ми спали вдома по різні кути. Я пам'ятаю лиш твій найрідніший дотик, і як вранці ти мене будив. Восени, подзвони, я буду завжди там, де ми удвох були. Восени.
Йдемо далі. O.Torvald випустили трек «Косяк», і як і альбом, так і цей трек, як вже казав соліст гурту, вони записували, усамітнившись в, ну, на дачі десь там чи в особняку, і писали цей альбом, творили разом. Цей трек, здається, написав барабанщик, і це останній трек, як сказав соліст, ну, похмурий такий, депресивний останній трек, і надалі треки будуть трошки веселіше.
До самої ночі йди прямо в очі. Все, що хочеш взяти, візьми, бо двері відкриті, думками шиті всі. Я лиш дим у просторі дій.
Знаєте, класно тут е, зроблена гітара. Чому? Вона така, ну, як це сказати, відкрита, сталева, е, ну, щира, мабуть. Е, от таке відчуття малює в мене е, ну, картинки такі, знаєте, як сидить людина в кімнаті і просто грає сама на гітарі, е, де, ну, виливаються її почуття.
А ти вдихай мене, вдихай, тримай, не відпускай, і кожен раз наповну. Пірнай в мене, пірнай, нічого не чекай, запалюй все наповну, запалюй все наповну.
Такий щирий, трохи депресивний, але все ж таки теплий е, трек. Ми йдемо далі. Артем Лоік, «Літературний тан».
Є вулиця Петлюри, нехай він полтавчанин, та в нього словом плюну, бо він стратив Болбочана. Не тих ми прославляємо, як зуби не тичина, а це все на новий лад співаємо вірші тичини. Гребемо вдало лайки, та він слухав агентуру, вмістився в балалайку і зламав свою бандуру. Якби не тільки слух, це стадо наше мало нюх, тоді б, можливо, надихав естраду Маланюк. Хоча навіщо сенси, якщо рими умістилися на біти, вже немає ні стилету, ані стилусу, остигли всі рядки, стали попсовими холопами, та гарячі тексти навіть у холодного холодного. Козакам б'єм тости, правильно, та енки стоять у чорних запорожців і Петра Дяченка, які жодного разу нікому не програли, та про це мовчали всі русифіковані програми в підручниках, та вибачили, більше розкажу. В школі кращого поета одягнули у кожух, сказали, що він дід і що пише для селян, на уроці молодь спить, і один із них це я. Де все менше літер, там все більше букв, та не знали діти, що Шевченко дідом і не був. Тринадцятий минало, нам не вийде з голови, та тільки не пасли ми, а ягнятами були.
Знаєте, я дивуюсь тому, що е, ну, Артем, видно з його текстів, що він багато читає, і це все треба так е, заримувати дуже класно. І дійсно його слово зараз звучить м, по-сучасному, він оголює такі теми, так. Е, я думаю, що не всім в школі казали про те, що дійсно Шевченко так не одягався, як його малюють. Е, мені, наприклад, вчителька української мови, ну, розповідала нам на уроках, і нам було дуже цікаво. Я, на відміну від Лоїка, як він тут співає в цьому треку, я не спав на уроках української мови, бо було дуже цікаво. Віра Андріївна, вам привіт, вітання, якщо будете дивитись. А, то він був таким навіть щоголем модним, і, ну, це дуже круто. Тобто, е, круто, що Артем піднімає ці теми, розповідає про якісь моменти, про які, мабуть, хтось і не знав. Е, дякую за цей трек Артему, ви можете прослухати його повністю, там дуже-дуже багато е, всього. А ми йдемо далі до такого іронічного чи самоіронічного трека від гурту «Pidpal».
Мені спокійно на вулицю піти, я так тащусь від асфальтної краси. Прошу мене лиш біля фури не паси. Документи в нормі, але не проси. Я на тебе, якщо немає там тебе. Я в Новусі, якщо ви по домам усі. Я у сільпо, якщо безпечний поворот. Душа реве та стогне, як саме Дніпро.
Знаєте, <laughs> якщо не знати а, назву цього треку, то ну от невідомо, про що він зараз співав, але тут <laughs> пояснення далі.
Та тільки я надумав вийти не допускати. Прямо поперед мене почали люди хапати. Я подумав, я доначу і нічого не буде. Але вже летим всі разом, аж моторик гуде. Хлопці, відпустіть мене, тисне, давіть. Кричу, аж потемніло в голові. Я думав, що рішаю щось. Ні, вони головні. Картину маслом. Я і бусик, кудись мене везе, я і бусик. Вже не важливо все, я і бусик. Одне ціле вже.
Я і бусик, я, я і бусик, я і бусик, кудись мене везе.
Знаєте, тут е, класно в цьому треці, або просто що гурт його створив, те, що все ж таки, не дивлячись на важкі часи, які зараз, і про те, що е, дійсно ці бусики, ну, везуть людей в Т Ц К, і комусь страшно, комусь не страшно. Е, ну, є, є така іронічна, іронічний такий трек. Е, Ну, мені чомусь він зайшов, хоча це такий трек е, привіт е, з, з початку двохтисячних або навіть з дев'яностих. Ну, прикольно ж. Ми йдемо далі, BERAIA, цілуючи вуста.
Я малюю тебе у своїй пам'яті, допоки ніч кидає нам натяки. Ніжні твої сталеві дотики, мої вуста цілують твої опіки. Я малюю тебе і кожен раз відчуваю, як все замирає. Люблю дивитися на нас і цінувати те, що має. І кожен раз цілуючи твої вуста, я відчуваю, я відчуваю, що ще ніколи не п'яніла так, як цього разу і так відразу, і кожен раз цілуючи уста, я відчуваю, я відчуваю, що ще ніколи не п'яніла.
Мені здається, що у цієї співачки є майбутнє, у неї дуже класний голос, е, вона класно їм володіє, е, ну, класно зроблена мелодія і інструментал теж хороший, мені дуже зайшло.
Я так люблю тримати твої руки поруч, рахувати кожен пальчик, кожен дотик і купатись у твоїх ясних очах і засинати міцно на твоїх плечах.
Ну, от дивіться, і є розвиток композиції, все б класно, е, трішки попрацювати над зведенням, тому що, ну, воно, не, як на мене, недостатньо хороше, і можна було зробити краще. Ми йдемо далі, KARYN, KARYN, е, з треком «Не така».
Дві, три, до ночі, куди йти, коли хочеш ти залишитись
Поруч, хоч і не назавжди. Два. А я й досі не пишу тобі листів, немає в мене слів і наголосів, не вистачає рим та почуттів. Розкидані пляшки, порожня постіль, досі не пишу тобі листів, немає в мене слів і наголосів, я досі не така, як ти хотів, і не була ніколи зовсім. Всім
Е, мені дуже сподобався в цьому треку куплет. Але е, трек викликає такі двоякі відчуття. Чому? Тому що, ну, це така, знаєте, якась попса в переміжку з шансоном, і шансоном, мабуть, не найкращим. І, ну, шансоном, яким звикли називати його у нас, таким, знаєте, якимсь кабацьким. Е, особливо тут кінцівку ми слухати не будемо, але в кінці вона ще так зробила ча-ча-ча. Ну, це прям от вбиває весь смак цього треку. Е, я раджу співачки обережно з цим, ну, взагалі, ну, вона ходить майже по краю е, цього стилю, щоб, знаєте, не перейти в якийсь такий от кабацький, дешевий, незрозумілий, як на мене. Ну, це моя думка, хоча трек, е, знову ж таки, я собі в плейлисті його лишив е, завдяки куплету.
є, треба нас вчить жить під небом, як любить тебе, чи як не любить.
І останній трек на сьогодні «Їде Миколай», так як завтра зима, початок зими, а можливо, коли ви будете дивитися це відео, вже буде зима. Отже, хочеться трошки вже, мабуть, зими, снігу. І бажаю вам зими, холодів, але тепла в серцях.
Дує вітер, зносить шапку, ти собі йдеш.
Як же добре взимку в парку, поки сніг мете.
Щось висока комуналка, чим її платить?
Щось нічого не хочу думать, поки сніг лежить. Пісня ця зігріє душу і тобі сказати мушу.
Ой-ой-ой, ай-яй-яй, їде Миколай.
Ця зима вже твоя, рідних обіймай. Ой-ой-ой, ай-яй-яй, їде Миколай. Рік, що був, вже минув, новий зустрічай.
До речі, так, хочу нагадати, що на наступному тижні вже буде Миколай і а, бажаю всім, щоб він прийшов до всіх. Щоб він приніс якісь маленькі подаруночки, солодощі, або все, що ви побажаєте, але ж Миколай, мабуть, приносив все ж таки солодощі і не приніс вам лозинку під подушку. Дякую за те, що дивились, коментуйте, ставте лайки, підписуйтесь на канал, якщо цього ще не зробили. Гарної музики вам у вуха! До нових зустрічей!